Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Для перевезення шістдесяти тонн вантажу було замовлено певну кількість вантажівок, але на кожну машину було завантажено на одну тонну більше, ніж планувалося, тому дві машини виявилися зайвими. Скільки вантажівок було використано? Нехай планове завантаження однієї машини х тонн. Тоді для перевезення шістдесяти тонн необхідно ен один дорівнює шістдесят поділити на х машин, але на кожну машину було завантажено на одну тонну більше, тобто х плюс один тонн. Тому для перевезення стало необхідно менше машин, а саме ен два дорівнює шістдесят поділити на х плюс один. Згідно умови, ен один відняти ен два дорівнює два. Звідси шістдесят поділити на х відняти шістдесят поділити на х плюс один дорівнює дві перших. Зліва знайдемо спільний знаменник та отримаємо. В чисельнику шістдесят х плюс шістдесят відняти шістдесят х, в знаменнику х помножене на х плюс один дорівнює двом першим. шістдесят поділити на х квадрат плюс х дорівнює дві перших. За пропорцією маємо два х квадраті плюс два х дорівнює шістдесят. Поділимо все на два. Х квадрат плюс х дорівнює тридцять. Х квадрат плюс х мінус тридцять дорівнює нулю. Коренями цього квадратного рівняння будуть числа мінус шість та п'ять. Мінус шість не підходить, так як мова йде про вантажопідйомність. Залишається х дорівнює п'ять тонн. Тобто на кожну машину планували завантажити п'ять тонн, але завантажили на одну тонну більше, а саме шість тонн. Використана кількість машин ен два дорівнює шістдесят поділити на шість, що буде десять. На сьогодні все. Сподобалася задача, ставте лайки та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.